Вітаю вас, мої хороші, на моєму каналі ХуднемоПідТелевізором. Сьогодні у мене свято, мені сьогодні 35 років. Половина життя вже позаду, але найкраща половина попереду. Свій рубіж під назвою 35 років я перетинаю з вагою 67 650, мене це дуже тішить. Параметри мої. Груди. Вони худнуть найперші чомусь. Тут 90 сантиметрів. Модельні параметри. Талія – це взагалі найкращий показник. І тут у нас картинка взагалі мені дуже подобається. Враховуючи те, що стартнула я з 88 сантиметрів, а зараз у мене 74, то це найкраще, про що я могла лише мріяти. Ну і дубця. По дубці тут у нас 101 сантиметр. Дуже хороші результати. Я дуже задоволена. Сьогодні мені б хотілося обговорити, мабуть, для багатьох болючу тему, чому ми наче все робимо правильно, але результат на вагах нас не сильно тішить. Тобто цифра на них не особо-то змінюється. Що може бути причинами такої поведінки нашого організму? Для початку давайте глянемо на цю проблему з більш позитивної точки зору. Для початку вага – це не основний показник. Тому що якщо ви добре тренуєтеся, відповідно харчуєтеся і все у вас збалансовано, все у вас добре, то ви втрачаєте жирочок, але м'язова маса у вас нарощується. Тому одне інше компенсує. І в такому випадку ви можете не сильно змінювати свої показники в плані ваги. Часто ж буває так, що ви стоїте перед дзеркалом, дивитесь на себе і розумієте, що ви таки стали значно стрункішою. І ваші всі обмеження тренування і знущання над собою дають такі певні результати. Тобто в такому випадку ми орієнтуємося більше на сантиметрову стрічку. Міряємо свої об'єми і помічаємо, що вони значно змінилися в сторону мінуса. Особливо помітно це має бути на талії. І якщо на вагах цифра не сильно змінюється, але сантиметрова стрічка демонструє вам те, що у вас усе добре, то значить у вас усе добре. <laughs> Ви худнете, ви стрункішаєте, ви йдете до своєї мети. Якщо ж ви розумієте, що все робите правильно, але ні цифра на вагах не змінюється, ні сантиметрова стрічка ніяк не йде в мінус, Тоді, можливо, так, є проблеми. Особливо, якщо це з якогось дива у вас погіршилось самопочуття, якісь незрозумілі набряки, те, що виходить за рамки норми, тоді це так, це причина замислитися. І зараз ми спробуємо розглянути кілька, мабуть, найпоширеніших причин, чому може так відбуватися. Але, скоріш за все, це причина таки проконсультуватися з спеціалістом. Тому що, я ще раз наголошую, схуднення – це про здоров'я. Отже, причин такої поведінки вашого організму може бути декілька. Від банального, що напередодні перед зважуванням ви затоптали оселедця, який затримав просто виведення рідини з вашого організму і тим самим ваги показують таку цифру, до більш серйозних проблем зі здоров'ям. Звичайно, не варто відкидати варіант, що ми не зовсім чесні перед собою і перед іншими. Це тобто, коли наша поведінка включає те, що ми трошечки грішимо смаколиками, це зайвий келишок винця якогось, який також має свої певні калорії рідкі, які засвоюються дуже швидко. Ми можемо вважати, що якщо ми потренувалися, пройшлися, пробіглися трішечки більше, ніж завжди, ми можемо це компенсувати якимсь зайвим шматочком шоколаду або ще чогось. Тобто такий фактор також не варто відкидати, тому що це також поширена практика. Ми ж всі дорослі люди і чудово розуміємо, що якщо ми, наприклад, потренувалися, а потім вирішили винагородити себе за наші понадзусилля, то втрата калорій на цих тренуваннях, вона нівелюється. Тому що втрата калорій там не така вже й велика, але ми з'їдаємо шматочок шоколадочки десь калорій так на 200, ми з'їдаємо якийсь, можливо, йогурт, сирочок чи ще щось, який також плюс-мінус там 200-300 може бути кілокалорій. Тобто отакими всякими смаколиками для винагороди ми повністю знищуємо результати наших тренувань. І це також може бути причиною того, чому ми наче й контролюємо наше харчування, наче ми є в дефіциті, але ми не ХуднеМо, тому що ми самі собі робимо шкоду. Хоча навряд чи це можна назвати шкодою, тому що так ми свій організм виводимо із стану стресу. Це таке виправдання для самої себе, але факт залишається фактом, такі ситуації також є. Але все ж таки повертаємось до тих моментів, коли ви все робите правильно, нічим не грішите, але вага все ж таки не йде. І в першу чергу ми звертаємо увагу на якість вашого сну. Абсолютно всі фахівці з питань схуднення і здоров'я будуть як один наголошувати на тому, що сон Це просто запорука здорового життя і здорового схуднення. Якщо ви постійно не висипаєтеся, ваш організм перебуває в хронічному стресі під дією всім уже знайомого і далеко не коханого кортизолу. А саме завдяки цьому хлопцеві організм переводить себе в більш економний режим, знижуючи при цьому наш метаболізм. Ми стаємо кволими, енергії на якісь звершення у нас немає від слова зовсім, і, відповідно, організму треба менше калорій для того, щоб себе забезпечувати. І при такому положенні речей тоді виходить, що наш дефіцит калорій – це вже не зовсім той дефіцит, тому що організму просто вже вистачає того, що ми споживаємо, і дефіциту, по суті, вже немає ніякого. Друга наша причина – це затримка води в організмі. Я вже згадувала момент, коли ви дивитесь на себе в зеркало і все добре, і талія на 5 см вужча, і дубця стала більш апетитною, але ваги показують все ті ж цифри або навіть більше, і під очима якісь незрозумілі набряки. От оце якраз той момент, коли в організмі з якихось причин затримується вода. В такому випадку головні ролі можуть грати як той оселедець або ще якісь консервовані чи солоні продукти, які ви споживали напередодні, або ж все-таки більш серйозні проблеми, часто пов'язані з гормональним фоном. Найчастіше це пов'язують з гіпотиреозом. По суті, це запалення щитоподібної залози, що призводить в подальшому до її руйнування і, відповідно, зниження вироблення гормонів цією залозою. Тому, якщо ви помічаєте в себе такі симптоми, і вони ніяк не пов'язані з вашим харчуванням, з вашим споживанням в основному солоних продуктів, то тут варто звернутися все-таки до ендокринолога. Тому що я ще раз наголошую, схуднення – це не лише про зовнішній вигляд. Піклуйтеся про своє здоров'я. Третя причина – це, мабуть, найбанальніша причина і називається, вірніше, формулюється вона таким чином. Це стрес через завищені свої ж очікування від своєї дієти. Тобто, десь ви почули, чи знаєте когось, хто там за місяць умовно скинув 10 кілограмів, і ви вже налаштували себе на те, що ви зможете так же ж само швидко, безболісно і якісно схуднути. Ні, так це не працює. По-перше, дієтологія – це дуже індивідуальна штука.
І те, що підходило 99% споживачів цього всього, далеко не означає, що все це спрацює з вами. В ідеалі, якщо ви все робите правильно, проконсультувалися з фахівцями, здали необхідні аналізи, зрозуміли, що у вас усе добре і ви можете худнути, ніяких протипоказів для цього немає, то при здоровій дієті і адекватних фізичних навантаженнях ваша втрата ваги буде в середньому десь 500 грамів за тиждень. Ну, може бути до кілограма, але це більше на початкових етапах, тому що перший місяць в основному людина худне набагато інтенсивніше, ніж в подальшому. Тобто за місяць ви будете скидати 2-4 кілограми. Це є здоровою нормою для того, щоб не втрачати зуби і волосся при цьому схудненні, і плюс розвинути свої здорові звички. Чому перший відносний місяць ми будемо худнути більш інтенсивно? Тому що, по суті, це нововведення для нашого організму великий стрес, і реагуватиме він на це значно більше. Тому втрата ваги буде вищою. Відповідно, з часом він звикає до такого режиму роботи і вже буде відгукуватись на це менш, менш інтенсивно. Але у будь-якому випадку, якщо ви все робите правильно, дотримуєтеся всіх рекомендацій і немає ніяких відхилень в плані здоров'я, то все одно ваша вага спокійними темпами буде знижуватися і тіло буде ставати значно кращим в плані візуалу. Ми ж пам'ятаємо, що здорове і правильне схуднення – це процес довготривалий. Четверта причина – це коли ми під впливом інфопростору підмінюємо поняття про здорове харчування. Суть цього всього полягає в тому, що ми несвідомо вкидаємо в себе більше калорій, ніж нам потрібно, під впливом трендових якихось речей і наших поглядів на це все. Звучить це приблизно так. Я не їм фастфуд, тому що це жирно, некорисно і дуже калорійно, але я їм салати, де авокадо, горіхи, якась жирна риба, листя якогось там диво дерева, залите це все відром якоїсь модної олії, яка там мало не від усього лікує. І в цьому випадку ми свято віримо, що ми харчуємось правильно. Тобто це здорова їжа, і це все повинно допомагати нам худнути. Але все не так райдужно, як нам здається. Поняття харчування ні в якому разі не можна розділяти на здорове і калорійне. Бо, от, наприклад, в 100 грамах горіхів, кешю, макадамія, фундук, грецькі горіхи, будь-які горіхи, там в середньому 600-700 кілокалорій на 100 грамів. Це практично вдвічі вище, чим 100 грам бургера.
Я не рекламую зараз фастфуд ні в якому разі, я його сама ненавиджу, відверто кажучи. Але це для порівняння. Далі цікавіше. Калорійність олії, якою ми можемо щедро заправляти салат із якоїсь трави, наприклад, тої ж руколи, становить до 900 кілокалорій на 100 грамів. Тобто в 30 грамах олійки, якою ви заправите салатик на своє одноразове споживання, на одну порцію, це вже практично 300 кілокалорій. І ці 300 кілокалорій на насичення вони ніяк не повпливають, але на бочках і на дупці вони можуть зачепитися. В дуже багатьох дієтах і рекомендаціях всі ці олії позиціонуються як мало не найчудодійніший засіб проти мало не всіх хвороб. І воно то може частково і так, але у плані схуднення це дуже підступний злочинець, з яким дуже легко переборщити і який може дуже вплинути на наші результати. До цієї категорії таких продуктів ми також можемо віднести мало не все насіння, яке позиціонується як суперфуди. І так, воно, можливо, дійсно корисне, але по калорійності воно набагато перевищує калорійність фастфуду. Тому до цих продуктів потрібно відноситися максимально обережно і пам'ятати про те, що здорове харчування і низькокалорійне харчування – це іноді кардинально різні речі. П'ята причина – це недотримання балансу в харчуванні. Тобто, вводячи дієту в своє життя, варто в першу чергу пам'ятати про те, що слова білки, жири і вуглеводи – це не просто розумні слова від нутриціологів і дієтологів для того, щоб здерти з вас якісь кошти за те, що вони розпишуть вам збалансоване, як ви вважаєте, меню. Баланс цих елементів – це запорука нашого нормального схуднення. Тобто, якщо ви намагаєтеся схуднути, то в вашому раціоні обов'язково потрібно відкоригувати оцей баланс білки-вуглеводи, тобто білка потрібно, щоб в організмі було більше, щоб наші м'язи не руйнувалися. І так само вуглеводів, кількість їх потрібно зменшувати. Ні в якому разі не відмовлятися ні від жирів, ні від вуглеводів, але кількість їх повинна бути явно зменшеною. Це нормально, що у більшості середньостатистичних людей, які хочуть схуднути, знань на цю тематику не так то й багато. Для цього у нас є фахівці – дієтологи, нутриціологи, робота яких і полягає в тому, щоб налаштовувати наше харчування і допомагати нам в цьому. Але ж знову, ми дорослі люди, і ми знаємо, що за допомогою ми маємо звертатися до кваліфікованих людей.
які отримали певну освіту, тямлять в цьому щось і можуть нам допомогти. А не до якихось блогерів, які, можливо, навіть закінчили певні курси за один місяць і тепер позиціонують себе як мало не фахівці у всіх сферах і на своїх каналах заради хайпу рекомендують якусь дієту якогось Васі, яка допомогла їм скинути скількись там 15 кілограмів, і базується на поїданні абрикосових кісточок. Це просто жартівливий приклад, але суть залишається такою ж. Пам'ятаємо, що це ваше здоров'я, це ваше харчування, це ваш зовнішній вигляд, і працювати над цим вам мають допомагати виключно фахівці в цих питаннях. Шоста причина, вона для декого може здатися неочікуваною, але це надмірні фізичні навантаження. Головна проблема цих навантажень полягає в тому, що калорії на це тренування наче і витрачаються, і немалі калорії, але для відновлення своєї енергії і бажано дуже швидкого відновлення організм вмикає компенсаторний режим. Тобто після такого тренування організм просто вимагає, щоб ви терміново щось з'їли або випили і бажано щось солодке або енергетичне, для якомога швидшого відновлення енергетичного запасу. Я це все відчувала на собі, коли їздила багато велосипедом, коли особливо відстані від 100 до 200 кілометрів, то вже всередині такої поїздки я благала, щоб десь неподалік був магазин, щоб купити собі якусь колу, яку в звичайному житті я взагалі не п'ю. І я мріяла про якийсь біляш, який я також взагалі не їм. В цьому випадку організм сам наполягав на тому, що якщо я зараз не відновлю свої сили шляхом вкидання в себе чогось такого, то я просто не доїду до точки Б. Тому тут і виходить такий парадокс, що ми наче і палимо високу кількість калорій, але організм вмикає цей компенсаторний режим, і ми одразу ж вкидаємо в себе щось висококалорійне для банального відновлення наших сил. Якщо ми цього не робимо, то організм наш починає бастувати. Ми погано спимо, у нас крутить ноги, у нас щось болить, у нас немає сил, тобто варіантів самопочуття дуже багато. І тут, до речі, дуже хорошим прикладом буде те, я думаю, ви всі помічали, як жінки в сільській місцевості переважно дуже важко працюють. У них навантаження за день такі, що будь-якому спортсмену професійному вони не снилися просто. Але вони, як правило, усі досить в тілі. Хоча, якщо логічно подумати, то мало б бути б навпаки. Вони б мали бути як берізка і бігати, порхати як метелик. Але реальність така, що при їх навантаженнях і при ритмі життя вони вимушені харчуватися лише для того, щоб організм їхній просто жив і тримався, і міг працювати. Ні про які підрахунки калорій Ні про яке здорове харчування тут мова не йде, тому що їм просто не до того. У їхнього організму абсолютно інші потреби. Тому пам'ятаємо, що запорука вашої хорошої фізичної форми – це послідовність адекватних фізичних навантажень і здорового низькокалорійного харчування. І знову ж, якщо ви провели дуже інтенсивне тренування, а потім ведете абсолютно пасивний спосіб життя, це також не є добре. Дуже в багатьох випадках побутова активність має набагато більше користі і сенсу, аніж таке знущання над собою. І всім нам відомо, що одним із найдоступніших і найпростіших таких занять із побутової активності є ходьба. Неважливо, це магазин, це парк, це лісова прогулянка, байдуже. Просто потрібно ходити. Отже, це були лише кілька причин, чому нам іноді хочеться розбити наші ваги. Це абсолютно непоодинокі причини, і варто прислухатися до свого організму і відноситися відповідально до його потреб. І якщо вже ви помічаєте в себе якусь проблему, то з нею варто звертатися до кваліфікованих людей, а не придумувати якісь собі самодіагнози, займатися самолікуванням чи ще гірше слухати якихось блогерів, які заради хайпу порадять вам будь-що. І чим абсурдніша ця ідея, тим більше в неї чомусь вірять. Бережіть себе, любіть себе і піклуйтеся про свій організм. А я дякую, що ви подивилися це відео. Ще раз мене з днем народження. Зустрінемося в наступних відео.